Перше, що хотів би сказати, що так дійсно трапилась дорожньо-транспортна пригода, де двоє молодих людей на скутері, їхавши по автодорозі, їм назустріч виїхав легковик. Вони зіткнулись. В результаті цього зіткнення ці два молодих чоловіки, мається на увазі дівчина і хлопець, отримали тілесні ушкодження. На місце були викликані поліцейські і швидка допомога. Але це ДТП трапилось недалеко від села. Ці молоді люди їхали на дискотеку, де їх чекали їхні друзі-товариші. Ці друзі, дізнавшись про це ДТП, теж, безперечно, поїхали на місце зіткнення. Ну, наслідок цього зіткнення ми вже побачили по відео. В принципі, відео таке ярке, і воно видно, про що показує. Коли прибули перші правоохоронці, тобто група наша реагування патрульної поліції, вона не вправі складати і описувати дорожньо-транспортні пригоди, де є потерпілі. Тому першочергове завдання групи – забезпечити місце скоєння правопорушення, чи в даному випадку дорожньо-транспортної пригоди, для того, щоб нічого не було порушено, ніякі речові докази не зникли з місця і все залишалось так, як є на момент дорожньо-транспортної пригоди. Це була сама основна задача цієї групи, яка приїхала.
Я вибачаюся, але учасники подій стверджують, що поліція не огородила фішками дане місце пригоди і
Значить, по учасникам подій я вам мушу відразу сказати, щоб в нас не було інших інсинуацій. Всі ці хлопці, я не можу говорити, що вони були в тверезому чи не тверезому стані, але можу сказати, що вони всі були в збудженому дуже стані. Коли людина знаходиться в такому стані, вона приходить, вона починає не качати права, а давати поради, як діяти в той чи в інший спосіб фахівцям. Як наслідок, ми побачили, що вони давали поради і нашим правоохоронцям, вони наполегливо давали поради нашим правоохоронцям, навіть дуже наполегливо. Як наслідок, між ними виникала потасовка, і навіть довелось застосовувати і доставати пістолети для того, щоб захистити своє життя. В даному випадку правоохоронці це робили. Правомірно, неправомірно, зараз це вивчає управління внутрішньої безпеки, яке проводить перевірку. Далі ці, дайте докажу, далі ці збуджені молоді люди давали поради, в який спосіб діяти лікарям швидкої допомоги, які приїхали на місце дорожньо-транспортної пригоди. Вони їм радили, що вколоти, в яку частину тіла вколоти, чи які препарати надавати. Потім, коли вже на ношах перенесли постраждалих в автомобіль, вони заважали їхати швидкій допомоги з місця дорожньо-транспортної пригоди до лікарняного закладу. І це теж є на цьому відео, яке розміщено в інтернеті. Це не скривається. Я думаю, це відео ще стане причиною того, що ми будемо звертатись як правоохоронний орган до редакції вашої газети, де ви виклали це відео, щоб ви його нам надали офіційно, і ми його будемо долучати як речовий доказ у розслідуванні кримінальних цих проваджень. Нам мається на увазі, зараз є два кримінальних провадження. Перше – це за фактом дорожньо-транспортної пригоди, де за участю там трьох чоловік. До речі, автомобіль, який приїхав,
Скажіть, будь ласка, чи повинні були прибувші працівники міліції, патруль їм саме, надати першу медичну допомогу постраждалим?
значить, якщо вони фахово можуть надати, то вони можуть надати. Якщо ні, то вони чекають, як правило, швидку допомогу. Дело в тому, що у медицині є таке розуміння, якщо ти не знаєш, як надати, або тебе не вистачає досвіду, то інколи не надати краще, чим надати, людину можна змістити, а якщо у неї хребет зламаний, то вона тоді повністю стане інвалідом або ще гірше. І тоді цей працівник, який перший надавав допомогу, він може так стати, що він буде винуватий у інвалідності і надалі. Тобто
Адже ж працівників поліції навчають.
наші працівники поліції можуть надавати первинну допомогу. Мається на увазі, що можливо надати, перемотати ногу, якщо перелом, або спробувати надати штучне, спробувати дихання, або перев'язати, можливо, якусь рану. Ми про це говоримо. Але ви ж бачили відео і ви розумієте, в якому стані там були всі люди, які прийшли і які намагались речові докази позмітати. І, до речі, там був ще і власник автомобіля, який підозрюється у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, якого ми задули, і його показало 1,4 проміле. Як ви вважаєте, оці люди збуджені, вони могли з ним самосуд зробити?
Могли так.
Так, в який спосіб? І що? Що необхідно було робити працівникам поліції? Захищати і цього учасника дорожньо-транспортної пригоди, потім Допомогти швидкій допомогі поїхати скоріше з місця, щоб надати фахову допомогу. Давайте з цієї точки зору подивимося. Ви, як проводите фахово журналістське розслідування, повинні розуміти всі точки, ну, з яких проводите зйомку, скажімо. І одна сторона, і друга, і третя, і четверта. В даному випадку вам, напевно, необхідно буде ще поїхати до лікарів швидкої допомоги, поспілкуватися з ними, що вони побачили там, що вони відчували, коли до них йшли оці збуджені люди і розказували, що вони костоправи, костоломи, що вони неправильно роблять. Що відчував той водій швидкої допомоги, який, намагаючись їхати, бачив перед собою тіла, які не давали можливості їхати. Правильно? От ці питання ви теж, я думаю, затронете в своєму заснові.
Да. Скажіть, будь ласка, а самі працівники поліції, іменно от этот перший патруль, були перевірені на стан алкоголю і наркотичних в крові?
Зараз у них будуть братися кров на аналіз вмісту в них наркотичних засобів, але перед кожним заступом на чергування вони проводять перевірку.
Тому що якби учасники, там мешканці цього села стверджують, що перший патруль був невміняємий.
Знову ж таки, ми можемо говорити про вміняємось, не вміняємось. Люди, ви бачили, які були там. По відео видно, хто там був. І ну, один одного вони, можливо, зрозуміли. Коли їм говорять, що секундочку, хвилиночку, не лізьте, давайте ми проведемо. А в інший спосіб, коли ходить за кимось з камерою, з телефоном, там не пускає того, там питається побити іншого, там намагається зробити і змістити речові докази. І як наслідок тепер, як ми будемо розслідувати це кримінальне провадження? Там все помінялось місцями. От питання в цьому, що тепер адвокат цієї водія, який їхав на Опелі, який, ну, попередньо, можемо сказати, що він виїхав на зустрічну смугу, він скаже, ні, там все було зміщено. І зміщено чому? Благодаря цьому відео, яке є. І він буде правий. І ми повинні тепер доказувати, що це все залишалось там на певних місцях. Чи от трасологію робити, ну, додаткові експертизи. То питання, кому допомогли оці хлопці і в який спосіб?
Прокоментуйте, будь ласка, з наданого відео, надане учасниками процесу, видно, що поліцейський без жетону і говорить, що він ударив там мешканця.
Жетони нам ще не всім видавали.
От дії поліцейських прокоментуйте.
<clears throat> Значить,
Там є постраждалі, зламані щелепи.
так.
Прокоментуйте ці дії події.
Ну, стосовно того, що жетон, не жетон. У нас в Київській області ще жетони офіційно поки що не видавали жодному. Якщо в Київській патрульній поліції є всі працівники Отримали ці жетони, то в Київській області жоден працівник ще офіційно не отримав жетона.
А стосовно побиття мешканців?
Значить, стосовно побиття, знову ж таки, ми говоримо про те, що і ми бачимо відео, яке показують, але до нас не було жодного звернення з лікарняного закладу стосовно того, що до них потрапив чоловік з поломаними щелепами. Це перше. Знову ж таки, далі говоримо, цей чоловік, якщо він в бійці, не в бійці, або він отримав це тілесне ушкодження, то він би звернувся до працівників поліції, не цих, я не говорю за цих, інших, по 102 перезвонив би, сказав, що мене там то побили, мене то побили. І в такий спосіб, і ось у мене, я звернувся до лікарні, до поліції Києво-Святошинського району, а також до поліції інших органів Київської області, не надходило звернень від цього громадянина стосовно того, що його побили працівники поліції. Питання в тому, що він показує, да, ну, зараз ми тепер, побачивши це відео, ми будемо його встановлювати, шукати, опитувати, в який спосіб він отримав і чому він не звернувся саме до. Ми всіх цих учасників теж зараз будемо опитувати, тому що, знову ж таки, повторюсь, відкрито два кримінальних провадження. Перше – це по факту дорожньо-транспортної пригоди, а друге кримінальне провадження за фактом опору працівникові правоохоронного органу. Стаття 342 Кримінального кодексу.
Учасники подій стверджують, що поліція робила постріли вверх, в сторону. Прокоментуєте якось? Чи ж проводяться перевірки, Да.
Значить, ми говоримо, да, про те, що, судячи з відео, ми бачили, скільки молодих людей, які вони були, в якому вони були стані, як вони, скажімо, допомагали оформити дорожньо-транспортну пригоду і в який спосіб намагались захиститись чи не захиститись, в даному випадку наші патрульні поліцейські із групи реагування. То чи були постріли, чи не були постріли, зараз проводиться ще перевірка. Управління внутрішньої безпеки проводить цю перевірку. І в будь-якому випадку її результати будуть надані до прокуратури для подальшого прийняття відповідних дій щодо цих хлопців, які там були.
Добре, дякую.